Друзі, всім привіт! Мене звати Владислав Кисленко, дизайн-бюро KYDE.architects. Перш ніж я вам почну показувати цю квартиру, підпишись на канал і постав вподобайку вгору. Спочатку хочу розповісти вам більш детально про саму квартиру, про планування. Спочатку у нас було 50 квадратних метрів від забудовника. Це невелика квартира досить складної форми. За побажаннями замовниці ми демонтували повністю всі стіни, залишили тільки стіни санвузла і зробили цю квартиру ніби відкритим open space. Тобто ми із однокімнатної квартири, по суті, зробили квартиру-студію. Другим кроком у нас було приєднання балкону до загальної житлової зони. Таким чином ми засклили балкон, зробили його як відкриту лоджію, і у нас площа квартири виросла ще на 5 квадратних метрів. Наступним кроком ми додали ще мезонін. Так як у нас висота стелі тут 4 метри, ми додали другий рівень, де розмістили спальню, а знизу під мезоніном у нас розмістився гардероб і прачечна. Загальна площа квартири таким чином виросла із 50 квадратів до 63. А зараз більш детально я вам розповім про всі тонкощі, і ми почнемо огляд саме з кухні-вітальні. Зона кухні у нас складається з двох частин. Перша частина – це зона пеналів, друга частина – це робоча зона. В зоні пеналів у нас тут все просто. Тут знаходиться холодильник, поруч духовка і мікрохвильова піч фабрики Bosch, знизу зверху знаходиться зберігання. В цій секції також знаходиться як кавова чайна зона, а знизу у нас знаходиться посудомийна машинка. До речі, це посудомийна машинка Miele, і вона працює чисто від дотику. Ось так, дуже зручно. З цієї сторони у нас знаходиться робоча зона. Ми виконали робочу зону підвісною, відірвали її від підлоги. Також у нас тут є підсвітка нижньої зони і підсвітка поличок. Стільниця робочої зони виконана із HPL пластику. Звісно, у нас виконаний правильний робочий трикутник по кухні. Це холодильник, мийка і плита. Мийку, як завжди, ми використовуємо саме врізну під стільницю, для того, щоб було зручно в прибиранні. Також у нас є кран для питної води. Кран для питної води в даному випадку у нас має два варіанти. Це звичайна фільтрована вода і мінеральна фільтрована вода. Також у нас є звичайний кран для водопровідної води і дозатор для миючого.
Знизу під робочу зону у нас знаходиться ось тут глуха частинка, там знаходиться фільтр. Далі йде мусорне відро і зона шредера. Далі у нас йдуть 4 ящики зі зберіганням, зверху для зберігання посуду, ложки, вилки, знизу там для каструль і половників. Ще один ящик також для зберігання і знизу знаходиться карго. Варочна плита індукційна фабрики Siemens. Зверніть увагу, над плитою ми розмістили острівну витяжку. І, як ви бачите, у нас ніде немає ніякого підключення до вентиляції, хоча воно є. При розробці даного проекту ще на етапі проєктування ми наростили ось цю стінку. По-перше, таким чином ми зробили шумоізоляцію від сусідів. По-друге, ми пустили там інженерні комунікації для витяжки, там іде труба у вентканал. Ось. Також, ще коли ми розробляли цей інтер'єр, ви могли звернути увагу, що у нас є дуже класні мінімалістичні полички. Товщина цієї полички всього 5 мм, вона повністю металева. Тут також був виконаний досить складний дизайнерський прорахунок, тобто ми розробляли повністю креслення на ці полички, їх ще змонтували на етапі монтажу стін, для того, щоб не було видно кріплень, і ось так вони виглядають класно, мінімалістично. Також у них є ось така підсвітка. Хочу акцентувати вашу увагу також на стіну, яку ми виконали в кухонній зоні. Це гіпсові панелі під бетон. До речі, як ви вже змогли звернути увагу, вся квартира у нас в такому лофтовому стилі з нотками неокласики. Так як стеля у нас залишилась бетонна, ми залишили повністю стелю від забудовника, тільки її пошліфували і вскрили матовим лаком. Ось цю частину кухні ми також імітували ось такими бетонними панелями. Фартух ми виконали також з того ж матеріалу, що і стільниця, це HPL пластик. Ми його зробили на висоту 40 см для того, щоб грамотно розділити ось цей весь простір. Біля кухні з цієї сторони у нас розмістилася лоджія, яку ми додали. Ви можете звернути увагу, що у нас є невеличкий порожок. Цей порожок він технічний. По-перше, коли ми розробляли цю зону, тут була тільки відкрита частина балкону, і це звичайна бетонна плита перекриття товщиною 30 см, тобто не було ніякого утеплення ні зверху, ні знизу. Для того, щоб приєднати цю зону, ми виконали також архітектурне рішення ось цієї зони. Ми розробляли також детальні креслення повністю з вузлами, з пирогами, з конструкторськими рішеннями, як це все виконати. І таким чином нам довелося підняти цю зону, ми її виділили керамогранітом і її змогли утеплити і додати ще також теплу підлогу. Щодо стелі, також у нас на стелі зверху відкрита зона. Ми також проробили цю зону ще на етапі креслень, також її утеплили, зробили покриття. Тобто фактично ми частинку будинку добудували. Опуск за рахунок того, що у нас тут йде утеплення, складає 30 см, але враховуючи 4-метрову стелю, нам в принципі це було не критично. Ця зона на даний момент виконує функцію більш як творчу зону, тому що замовниця малює, тут стоїть мольберт, фарби, ну і також як лаунж-зону, де можна просто взяти і відпочити.
Ще цікавим технічним рішенням в цій зоні ми розмістили, як ви бачите, брізер фабрики Tion. Це, по суті, міні-версія приточно-витяжної системи. Тобто завдяки цьому приладу свіже повітря постійно потрапляє в квартиру, не потрібно відкривати вікна і пил з вулиці сюди не потрапляє. Рухаємось далі, і кухонну, і вітальну зону ми розділили завдяки ось такого обіднього столу. Цей стіл можна зробити на 6 персон, на даний момент він на 4 персони. Також у нас є стільчики такої ніжної рожево-бежевої тканини. Фабрика, яку нам виконали ці стільці, це Мінорі. Ви вже могли бачити їх у наших попередніх випусках. До речі, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити пальчик вгору, бо це дуже важливо для просування мого каналу. Далі розповім вам про вітальню. Вітальню зоні представлена ось таким диваном. Це досить м'який диван, він не розкладний, він консольний, він зручний, що коли тут можна поприбирати. Він також ніжно-рожевого кольору, такий ж самий, як і стільці. Тобто, як ви бачите, основний фон у нас брутальний, це бетон, це бетонні панелі і світлий колір, бетонна колона. І такими ось акцентами ми додали трішки ніжності. На підлозі в загальній кімнаті у нас знаходиться ламінат, це ламінат під ялинку фабрики Quickstep. Звичайно ж, в диванній зоні є килим. І з цієї сторони у нас знаходиться телевізор, саундбар і авторська ось така консоль. До речі, цю консоль ми розробили самі, повністю розробили її проект. По-перше, зверніть увагу на ножки, вони повторюють форму стола. По-друге, ми розробили такий ось орнамент на відкриваючій зоні, для того, щоб цей рисунок повторював рисунок ялинки на підлозі. Ось. Далі з цієї зони ми можемо потрапити вже в зону спальні. Тут у нас знаходяться консольні сходи. До речі, як ви бачите, сходи у нас вони йдуть як парящі. Це все також продумали ще на етапі проекту. Насправді в цій квартирі дуже багато рішень, які потрібно було продумати саме до початку реалізації, тому що тут багато закладних, тут іде ось така металева конструкція під сходи. Ви можете звернути увагу також на перила. Тут перила вони також вбудовані в стінку. Це також досить великий такий кусок роботи був ще на етапі проєктування. І так, висота стелі на другому рівні в спальні складає всього 2 метри ось в цій зоні. А в зоні, де у нас знаходиться ліжко, ми там зробили ще на 40 см висоту подіума. Тобто це все також виконано було із металевої конструкції, розраховувались навантаження, розроблялись пироги, тобто це була досить велика конструкторська робота. Також ми зробили оформлення стінки ліжка м'яким, обшили, також зробили м'яке ізголів'я ліжка для того, щоб візуально це виглядало як повноцінне ліжко, хоча тут є досить серйозна металева конструкція. І висота стелі над ліжком складає 1,60 м, а висота ось цієї зони входу, де ми знаходимося, складає 2 метри. Це було зроблено для того, щоб висота гардеробу при вході була комфортна, а вже в більш глибокій частині там висота гардеробу вже буде 1,60 м. Це я вам покажу трішки пізніше. Відразу напроти входу на другий рівень у нас знаходиться ось таке консольне велике дзеркало, воно має підсвітку. Також є біля ліжка прикроватний столик, звісно, що є бра, для того, щоб можна було вночі почитати. І з цієї сторони розташувався комод. Він, по-перше, виконує функцію зберігання, а по-друге, він виконує функцію перил. Тобто, щоб не можна було вночі, коли виходиш, спіткнутись і впасти по сходам. То безпека на першому місці. До речі, друзі, якщо ви придбали житло і хочете отримати якісний, стильний, продуманий до дрібниць інтер'єр, якщо ви хочете отримати реалізований інтер'єр, а не просто красиву картинку, то пишіть нам в директ або меседжер. А також, якщо ви хочете, щоб ваш дизайн був реалізований на 100% так, як він є в проєкті, наші друзі з Build Aesthetic допоможуть вам в цьому. Це професіонали своєї справи, вони займаються професійно ремонтними роботами, вони займаються професійно реалізацією, вони повністю беруть на себе всю відповідальність і знімають з вас весь стрес, який зв'язаний з ремонтом. Ви можете займатися спокійно своїм життям, своїми справами, кайфувати, а вся відповідальність і весь ремонт буде саме на їх плечах. Посилання на дизайн-бюро і будівельну компанію буде внизу в описі під відео. Далі ходімо, я покажу вам зону передпокою, це вхідна зона. І так, що у нас тут є цікавого? По-перше, з правої сторони у нас є гардероб, який я вам покажу трішки пізніше. Особливість цієї частини заключається в тому, що відразу при вході у вас є така ніша. Ніша, вона йде із дзеркалом великим ростовим, знизу є ящички для зберігання там будь-яких документів, зонтиків, лопаток для взуття і так далі. І з цієї сторони у нас знаходиться пуф, для того, щоб ви могли присісти і обутись досить зручно. Тут знаходяться розсувні дверцята, які ведуть саме в гардеробну зону, а поруч за цією частиною знаходиться шафа для верхнього одягу. З лівої сторони у нас є санвузол, далі ми його підемо дивитися. І тут у нас знаходиться ростове дзеркало. Зверніть увагу, воно зістарене, це автентичне, класне, велике старовинне дзеркало, для того, щоб при виході ви могли на себе подивитись. Далі ми потрапляємо в санвузол. Напроти дверей в санвузол у нас знаходиться ось така тумба. Стільниця виконана також із HPL пластику, точно такого ж, як і на кухні. До речі, це виконано з того матеріалу, тому що це плитний матеріал, він продається тільки цільним шматком, там 4 метри на 1,20 м. І частинка матеріалу для економії в нас пішла на стільницю. Накладна раковина, звісно ж, змішувач. Тут знаходиться велике кругле гарне дзеркало. Знизу знаходяться ящички для зберігання, і тут у нас є Система фільтрації води, пом'якшення, і за лючком у нас знаходиться технічна частина. Позаду мене знаходиться інсталяція, унітаз, гігдуш, і ми зробили ось таку поличку. До речі, хочу акцентувати увагу, що тут є виділення постелі молдингом. Ми зробили молдинг на висоті 2,5 метри для того, щоб ця зона кімнати не виглядала як така довга, глибока криниця. І за рахунок того, що ми розділили цю кімнату по висоті, вона відчувається більш комфортною. З цієї сторони ми розмістили душову кабіну. Це душова по типу walk-in, тобто що у нас немає дверок, у нас просто є відкрите скло. Звісно ж, змішувач, трап. Саму душову зону ми обіграли керамогранітом. На підлозі у нас також ось такий цікавий, автентичний, різноформатний керамограніт в такому стилі Прованс. Вся зона, де немає прямого контакту з водою, пофарбована вологостійкою фарбою. Так, далі з санвузла ми переходимо в гардеробну зону. Ось тут за такою розсувною перегородкою знаходиться у нас гардероб і прачечна. Як я вам вже й казав, зверху ми виконали тут більший рівень, тут у нас знаходиться ліжко, а тут, як ви бачите, йде пониження для того, щоб зробити комфортну зону входу саме в спальну кімнату. Тут багато поличок, уже речі замовників, вона тут досить давно вже живе. Також є пральна сушильна машинка фабрики Міллі, електрощит. Ну і в принципі це все йде технічна зона для зберігання. Ну що ж, друзі, ось такий огляд цього інтер'єру у нас вийшов. Якщо вам сподобався цей інтер'єр, то поставте вподобайку вгору. Якщо він вам не сподобався, поставте вподобайку вниз. Але якщо ви ставите вподобайку вниз, обов'язково напишіть в коментарях, що сам вам не сподобалось. Хоча можете написати також, що вам сподобалось. Головне, підпишіться на мій канал, тому що для мене це дуже важливо і YouTube буде просувати мій канал і україномовний контент. А зараз, як ви знаєте, україномовний контент дуже великої набуває популярності. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. З вами був Владислав Кисленко. Секрети дизайну. Пока!